Військовий літак США намалював пеніс у небі біля російської авіабази. Екіпаж американського військового літака здійснив специфічний маршрут поблизу російської військової бази в Сирії, який за формою нагадує пеніс. Про це пише Ла Републіка, повідомляє Європейська Правда. Літак-заправник KC-135 Стратотанкер у вівторок залишався протягом майже 2 годин на схід від Кіпру, перебуваючи перед сирійською базою Тартус, оплотом Москви в Середземномор'ї. Невідомо, чи вилетів літак із Криту для дозаправлення винищувачів, чи в пілотів було одне завдання – допекти російським військовим у Тартусі. Промальований у небі малюнок залишився на екранах російських радарів, які невпинно охоронять цей район і яким призначалося повідомлення американських пілотів. У районі між Сирією і Кіпром останніми місяцями відбувалися дуже близькі польоти американських літаків-розвідників з російськими літаками, що злітали з території Сирії. Принаймні в одному випадку Пентагон назвав непрофесійною поведінку російських пілотів. Чи вважає він непрофесійною поведінку американських пілотів стратотанкера, достеменно невідомо.